За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо. Щоб скоро знищити наміри неправедне насмілення тих, хто йде на нас війною, Господу помолимо. За місто наше, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть в них, Господу помолимо.
Молимо, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні наміри і думки, знищити державу нашу і підкорити нас. Господи всеблагий, вислухай нас і помилуй. Господи Боже наш, що дарував нам свободу та визволив нас від дьявола супостата, гріха і смерті, звільни від несправедливого ув'язнення рабу Твою надію, подай зцілення душевне і тілесне, та на волю виведи від усякої злої напасті, зберігаючи, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві.